Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зоя і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я буду пікірувати гвоздичку шабо. Я її посадила десь одинадцятого січня, тобто сьогодні в нас одинадцяте лютого і їй якраз рівно місяць з моменту посадки. Сходить вона почала десь на п'ятий день, там на четвертий, п'ятий, шостий день, так не сильно вона дружно сходила, але зійшли практично всі квітки. Я садила їх ріденько, тому що мені багато квіток не потрібно. І зараз уже є, ось бачите, уже на кожній квіточці якби є основні листочки. Практично на кожній квіточці є по два основні листочки. І я буду пересаджувати їх в окремі стаканчики. Чому буду пересаджувати? Я хочу, щоб квітка встигла прижитися в цьому стаканчику. І коли з'являться іще дві пари, тобто четвертий, третій і четвертий листочок, я буду їх прищіпувати, тобто формувати кущик. І для цього треба, щоб рослинки вже росли в окремих ємкостях і якби вже розвивалися, ну, окремо одна від другої. Так, що мені потрібно? Я взяла зразу двохсотграмові стаканчики. Як правило, я пікірую в стограмові стаканчики, але вирішила, що двохсотграмові, і, мабуть, ці стаканчики вже будуть до висадки. Побачу, як вони будуть рости. Дивіться, я пообрізала цю верхню, ну, звичайно, я ж пробила дренажні отвори. Зробила я це спицею, спицю накалила на огні і проколола отакі дренажні отвори. Тут більше воно, тут менше. Тому дуже зручно так спицею. Раніше я ножицями обрізала ці крайки, але так не, не так зручно, як от саме спицею. Так? І крім цього, я зрізала оцей верхній, оцей ось сюди, оцей верхній такий плотний е, круг. Чому? Тому що якщо я буду ставити, наприклад, ось в таку, в такий ящичок, ну там чи в якийсь інший ящичок, і мені буквально не хвататиме, не хвататиме пів сантиметра, щоб поставити ще один стаканчик, і оці стаканчики вони не зігнуться. А ці стаканчики трішечки там по, на два-три міліметра кожен отак зігнеться, і буде якби плотніше можна буде поставити стаканчики. Як я це роблю? Просто беру ножиці і обрізаю рівненько оцей крайок. Поближче. Так, їх тут що, два? Ні, наче один. Цікаво так. І обрізаю поближче до краю. Так.
Мабуть, таки два, був один уже обрізаний, ну нічого страшного. А, так, і виходить отакий м'якенький, рівненький. Коли ви ґрунт сюди покладете, він буде держати форму і якби ніде він не дінеться, він буде такий, який вам потрібно. Так, десять стаканчиків, десять квіток буду пересаджувати. Ну, пересаджую, я це роблю, я думаю, що кожен знає, як це робиться, але хто, може, не знає, то я розповім. Я взяла ґрунт, ґрунт у мене універсальний для квіткових рослин. До в цей ґрунт я додала, коли я висаджувала, я просто брала універсальний ґрунт. А зараз вже буду пересаджувати квіточку, то я хочу додати, щоб ґрунт був більш поживний. Тому я додала біогумуса трішки і додала трішки вермикуліта для того, щоб був такий більш рихлий ґрунт. От, ну і волога зберігалася. Трішки цей ґрунт зволожила, який у мене в контейнері. І зараз буду набирати у свої стаканчики е, землю. Так, землю буду набирати. Ну, є в мене отака ось сюди. А, тут у мене ложечка є. Так, набираю землю ложечкою в стаканчик. Перед цим я самі гвоздички полила водичкою, хорошо я їх залила. Так, ну, десь трішки до краю не добираю. Так, і тепер буду доставати гвоздичку. Гвоздичку буду дивитися, в мене тут їх більше, ніж десять, тому буду вибирати, які в мене краще на мене будуть дивитися. Ну і, як правило, я це роблю отакою лопаточкою, або можна там якимось іншим інструментом. Ну, ось почну з оцієї, яка сама по собі стоїть. Так, підхоплюю її отак з грудочкою бажано, з корінцем, з грудочкою. Ага. Отаким чином. І пересаджую в стаканчик. Так, трішечки її придавлюю, добавляю земельки сюди. Ну, так, трішки обдавила, щоб рівненько стояла квітка. І все. Ґрунт у мене вологий, і квітка була полита, тому я більше сьогодні поливати не буду, полью вже завтра, щоб Не було ніяких. Ну, от таким чином. І зараз я пропікірую всі, всі інші квіти. Ось дивіться, тут на цій квіточці в мене якби два основних листочка. Коли з'явиться ще два основних листочка, верхушку я прищипну. І з кожного пазуха, от з чотирьох цих листочків, це семидольки, підуть рости якби нові пагони. І от на цих нових пагонах також будуть, буде рости отака квіточка, ну отака гілочка, і також будуть рости отакі ж листочки основні. І ці основні листочки, коли їх буде чотири уже на тих чотирьох пагонах, які з'являться, я іще по кругу пройду і прищипну верхушки. І таким чином я сформую такий кущик, який буде густенький, такий от кругленький, для того, щоб він не завалювався на землю, тому що якщо зараз його не прищипнуть, ну не зараз, а коли він іще трішки він підросте, і він буде завалюватися на землю. Якщо він росте в один стебель, це гвоздичка, хто знає, то потім якби сам кущик завалиться, навіть іще й квіток немає, а кущик уже лежить на землі. Чому мені не дуже подобалися, і раніше я не садила таких гвоздики, ну, якби колись у мене були давно, але останнім часом не садила. Але в цьому році захотілося. І потім уже, коли ми висадимо їх в основний ґрунт, то обов'язково, ну, потрібно буде зробити якусь таку підпорочку, ну, таке по кругу зробити, кругом цих квіток, для того, щоб коли з'являться бутони, і щоб вони не падали на землю під своїм, ну, під вагою своєю. Ну, я буду вам все показувати і подивимося, що в мене вийде, які красиві гвоздики у мене вийдуть. Так, <laughs> всім вам гарних квітів, гарних врожаїв, гарного настрою і всього найкращого, миру і перемоги. До побачення!